Тепер працівники кухні в обласному госпіталі ветеранів війни мають нагоду готувати смачну їжу на новому обладнанні. А це, як кажуть кухарі, дає нагоду готувати страви швидше та корисніше.
Нам завезли нове обладнання. Е, У нас колись тут стояла у цьому гарячому цеху велика кухня. Вона була не працююча і слугувала нам як робочою поверхнею, бо таких як робочих поверхонь у нас не було. У нас був один стіл для нарізки овочів. На обід буде хлопцям якраз будемо булочки, ми зараз будемо робити. Е, Сьогодні будуть з солодкою начинкою, будуть ватрушки з сиром і з е, варенням.
А ще, зі слів помічниці кухаря, тепер є можливість готувати значно більше страв одночасно.
Це дуже нам полегшило роботу, бо економить час. Е, Також у нас є електроплита велика, е, професійна, е, жарочна поверхня, така пательня. Е, Баняк у нас там є, електробаняк. І що саме, саме основне, це наш пароконвектомат. Він нам дуже економить час.
Відтак меню в їдальні госпіталю стало більш різноманітним.
У нас е, трьохразове харчування. Е, На сніданок у нас, як зазвичай, каша з підливою, салат і е, або яйце варене, або фрикаделька. Це у нас таке стандартне меню. На обід у нас іде перше це суп, борщ, потім іде або картопляне пюре, або каша, котлета смажена, або риба, або курка, або печінка і салат з підливою. І на вечерю так, так само може бути овочеве рагу, може бути каші ну, різного, ну, різного характеру і сир твердий.
Також у їдальні замінили вікна та двері, допомагають кухарям волонтери, а працівники харчоблоку роблять все, аби військові ласували домашніми стравами. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія РАІ.